Hello everybody! Сьогодні поговоримо про три шалені історії, які можуть змінити повноцінно криптосвіт. Я розповім вам, як твіт одної людини може змінити досить багато чого на ринку. Розмова сьогодні буде йти про Ілона Маска та його Dogecoin, про BitConnect та про скам FTX. І що ж відбувалося в реальності? BitConnect брав ваші біткоїни і за них видавав свої токени BCC. Тобто, коли нові вкладники приходили з новими коштами, вони виплачували дивіденди, а то відсотки старим вкладникам. Сама знаменита та проста піраміда Понці.
What's up, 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 BitConnect!
2018 рік, січень місяць. За один ніч даний токен падає в ціні з 400 баксів до 20 центів. Безліч людей втрачає колосальні кошти. Зачитаю. Один хлопець із Техасу вклав 50 тисяч доларів, це все, що у нього було. І він отримав що? Він отримав нуль. Він просто втратив за одну ніч всі свої вкладення. Після цієї всієї колосальної історії в 2021 році Сатіша Кумбхані звинуватили в маніпуляціях та в шахрайстві, але його не знайшли по сьогоднішній день. Що він робить? Він п'є коктейлі на якихось островах і насолоджується своїм життям, поки інші люди втратили великі кошти та досить багато наплакали сліз. Що ми робимо з якийсь цього висновок? Не слідуйте за тим, хто каже, де ви можете багато заробити. Слідуйте за технологіями, за такими як Ethereum або Solana, де повноцінно відкрито дані проекти розвиваються, і на сьогоднішній день, на 2025 рік, вони ростуть в ціні, зростає їхня капіталізація та довіра публіки до даних проєктів. Не йдіть там, де легко, ідіть там, де прозоро і зрозуміло. І що ж, мазафака, відбувається далі? FTX – золотий хлопчик. Всі думали, після краху BitConnect стали розумнішими і вже ніколи не будуть вкладатися та піддаватися маніпуляціям ринку. Але не там то було. Після цього в нас наступна рубрика досить гучний крах FTX і люди, які не отримали ще свої кошти по сьогоднішній день. 2022 рік. Крах біржі FTX. Сем Бенкман. Кучерявий хлопчина, який обіцяв досить багато чого, але його обіцянки досить сильно та швидко здулися, і в нас відбувся новий глобальний криптоколапс, на якому знову втратили досить багато людей свої кошти. На той момент FTX була другою за величиною біржа в світі. Чому відбулося так, що досить багато вкладників втратили свої кошти і дана біржа повноцінно зіскамилася і пішла з ринку? Схема досить проста. Їхня компанія Alameda Research накручувала ціну токену і розповідала людям, що це другий біткоін. Люди вкладали мільярди доларів, токен ріс, все процвітало, все було супер. Але листопад 22-го року впливає інформація, що FTX використовує гроші вкладників для своїх ігор. Що відбувається з токеном, який коштував 25 баксів, він знижується до 1 бакса. Біржа втрачає ліквідності на 8 мільярдів доларів. Один із вкладників з Лондона пише статтю, що він втратив близько 200 тисяч доларів, які він забрав собі на дім. І що ж наразі? 2025 рік, Сема засудили до 25 років в'язниці. Токен FTT торгується в діапазоні 1,5 бакса, тобто він повноцінно здувся. Що це нам доказує? Що навіть найпопулярніші бренди можуть надувати красиві історії і потім забирати кошти своїх вкладників. Але не так все погано, як здається. Біткоін наразі в даному році пробив відмітку в 100 тисяч доларів, і розумні інвестора вкладають та заробляють досі досить великі кошти. Головне розуміти одне: якщо ви вклалися, то вчасно заберіть свій прибуток і вийдіть з актива або з даного проекту, і ви будете завжди в плюсі. Наступна трешова історія: Ілон Маск та Dogecoin. Розповімо та детально обговоримо про це. Ми знаємо, що один твіт цього хлопця і крипта повноцінно вибухає, і все зростає. Розповідаю історію. У 2017 році Ілон заявив про Dogecoin публічно, і ціна з 5 центів виросла до 70 центів. Тобто за досить короткий проміжок часу 1300%. Стандартна схема. Люди купують, бо Ілон так сказав. Але потім він дає на одному із каналів LCN інтерв'ю. Він говорить, що Dogecoin – це так, просто жарт, і бам, за годину актив втрачає мінус 30% від своєї вартості. Що зараз, у 2025 році? Dogecoin торгується на відмітках 30-50 центів, що досить непогано для мемкоїна. Ілон Маск також сказав, що ви повноцінно можете використовувати Doge при покупці Теслі. І ми знаємо, що після того, як він викупив платформу X, тобто минулий Twitter, це повноцінно монетизувало його, і там всі розрахунки відбуваються саме через Doge, що також дає можливість пампити даний актив. Один трейдер із Києва писав мені: я купив Doge на 1000 баксів у 2021 році, продав на піку за 14 тисяч доларів, тобто зробив з 1014 14 повноцінних іксів. Маск мій герой, але ті, хто гнався за хайпом, без плану втратили абсолютно все. До речі, невеликий інсайт. Маск казав, що у 2025 році, можливо, він випустить якийсь токен X, так що готуйте свої гаманці, можливо, це буде наступна спекуляція, але розумна, на якій можна буде досить гарно заробити. Головне – вчасно з неї вийти.
Давайте ми ж зробимо висновок та обговоримо все. BitConnect, скам, FTX довів те, що навіть зірки падають. Маск, він доводить те, що ринок як американські зірки, то на взльоті, то на падінні. Але давайте подивимося правді в очі. На даний момент що ми маємо? Ефіріум у 2025 році перетнув відмітку 4000 доларів, що говорить про цінність та про довготривалість життя даного проекту на ринку і за ним майбутнє. Біткоін, відмітка 100 тисяч доларів була також досягнута. Також даний актив вважається як цифрове золото, яке можна інвестувати, накопичувати його та на ньому заробляти. Що найголовніше на ринку? Найголовніше на ринку, коли ви заходите в якийсь з активів, вчасно вийти з нього і не засиджуватись. Головне розуміти, що потрібно вчасно забирати свій прибуток, а не чекати тисячі іксів і на повноцінне збагачення на далі, далі, далі. Не генеруйте свої активи для довгого накопичення і для короткострокового спекулювання, і ви будете успішним трейдером та інвестором. Не бійтеся крипти, бійтеся власної необізнаності. Краще вкладіть час в знання та вивчення ринків і потім заробляйте на цьому постійно, чим без знань залітайте і втрачайте всі свої кошти. Нижче під відео я прикріплю посилання на свої соцмережі. В інстаграмі та телеграмі я повноцінно розповідаю про крипту простими словами, веду публічний портфель та проводжу на постійній основі стріми, де даю відповіді на запитання. Ставте лайк, нагадування і пишіть в коментарях, як вам дане відео. Також можете накидати тем, які ви хотіли, щоб я розібрав. До наступної зустрічі!